Ти колись замислювався, чому одні люди досягають успіху, а інші застрягають на місці? Чому хтось будує щасливі стосунки, а хтось постійно зустрічає не тих людей? Відповідь проста: все впирається в твій рівень самооцінки. Якщо ти не віриш в себе, то і світ не буде вірити в тебе. У цьому відео я розповім, що таке самооцінка, чому вона вирішує майже все у твоєму житті і впливає на твоє майбутнє. Дивись до кінця, буде цікаво. Самооцінка – це не лише думка про себе, а два ключові елементи. Перший – впевненість у своїй здатності справлятися з викликами. Друге – відчуття, що ти маєш право бути щасливим і досягати успіху. Самооцінка – це твоя внутрішня опора. Якщо вона міцна, то тебе не так легко похитнути чужою думкою або невдачею. Якщо ж вона слабка, то ти постійно будеш сумніватися, відкладати свої мрії та постійно погоджуватись на менше, ніж ти заслуговуєш. Давай подивимось, як рівень самооцінки визначає твоє життя. Робота і гроші. Люди з високою самооцінкою беруть ініціативу, пробують нові можливості та отримують кращі посади. Люди з низькою бояться ризикувати і залишаються в зоні комфорту. Стосунки. Якщо ти цінуєш себе, то ти будуєш здорові відносини. Якщо у тебе низька самооцінка, то ти можеш погоджуватись на токсичних партнерів або боятися відстоювати свої межі. Рівень енергії та мотивація. Люди з міцною самооцінкою прагнуть більше досягати, тому що вони впевнені в своїх силах. Низька самооцінка постійно призводить до постійного саботажу та відкладення справ на потім. Тепер уяви, ти покращуєш свою самооцінку, і твій світ змінюється. Ти починаєш діяти сміливіше, обирати краще і отримувати більше. Чому варто працювати над самооцінкою? Погана новина – самооцінка сама собою не зростає. Хороша новина – її можна прокачати. Самооцінка – це навичка, яку можна розвивати через усвідомленість, самосприйняття, відповідальність і дії. І саме про це ми поговоримо в наступних відео. Який перший крок до високої самооцінки? Хочеш знати, з чого почати підвищення своєї самооцінки? У наступному відео я розкажу про перший ключовий крок – практику усвідомленого життя. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео, і напиши в коментарях, який зараз в тебе рівень самооцінки. Буде цікаво почитати.